Не перший місяць Одеса потрапляє в лідери по Україні за кількістю звернень до уповноваженого захисту державної мови. Це свідчить знову ж таки не про кількість порушень, а про кількість реакцій. Це свідчить про те, що в Одесі дуже потужне громадянське суспільство. Одесити дуже починають реагувати на порушення мовного законодавства, на будь-які антиукраїнські прояви, і це свідчить про те, що одеситам не байдуже. Для Одеси це перестає бути нормою, і одесити якимось чином намагаються це виправити. Десь з тиждень тому, якщо не помиляюся, в соцмережі потрапило відео стосовно того, як співробітник одного із одеських райвідділ, райвідділків е, нібито відмовився спілкуватися державною мовою із громадянином, який прийшов. Це супроводжувалось такою бурхливою емоційною реакцією. Того ж дня представники поліції зателефонували до мене з проханням втрутитися якось в цю ситуацію, відреагувати відповідно до моїх обов'язків. І наступного дня мною, як представником уповноваженого захисту державної мови, було складено адміністративний протокол щодо порушення мовного законодавства. А зі сторони Національної поліції там, здається, було розпочато службове розслідування і також зроблені певні виня-, певні висновки з цієї ситуації. Одеса й буде потрапляти далі в мовні скандали, тому що зараз відбувається таке певне... Розумієте, ті процеси, які сьогодні відбуваються в українському суспільстві, вони є дуже стрімкими і дуже цікавими, я б сказала. Тому що, до прикладу, якщо, ну, перш за все, варто зауважити, що Одеса, вона завжди була таким смачненьким шматочком для нашого сусіда Російської Федерації. Зараз відбувається дуже потужна контрпропаганда, зараз відбувається повернення до свого українського. А це, звісно ж, підживлюється ось тим от зростанням національної свідомості, яка в нас, тим спалахом, який в нас виник після двадцять четвертого лютого двадцять другого року.